Здравствуйте, церква. Мені двадцять дев'ять, в мене є дружина, чудова дитина. Ну, ми частина церкви, ну, живемо собі потрошечки, як, ну, як всі. От. Але, ну, орендуємо житло і, ну, хочеться ж своє. Хочеться своє житло, і деякий час назад це хочеться, я думаю, ну, треба ж якось там ізучити ринок, що скільки коштує, як, як шукати, де шукати. От. І почав вивчати, і побачив, що це, ну, нормально коштує. Так. От. А я конкретно знав, що я хотів будинок, і почав вивчати, і потім почав дивитися, розумів, що я таких коштів одразу не маю. Почав дивитися варіанти, може кредит, може розсрочка, може підвиплата, ну різні варіанти. І замітив, що це не я маю мрія, мрію, а мрія поход, ну, захопила мене вже якось. І це стало якимось ідолом. І так це мене вимотало насправді, бо я ж свої думки кудись направляю, там щось думаю собі, там то не виходить, то не виходить. І так вимотався і прийняв рішення віддати це Богові. Я помолився Богові, сказав Богові: Боже, що ну, я знаю, що в тебе є для мешкання, для мого, для моєї родини, в тебе є житло, в тебе є свій план для нас. І я знаю, що всьому свій час, і я віддаю це все в твої святі руки. Ну і все. І, і на цьому. І ми просто почали молитися, на домашці це озвучив, ми почали домашкою це молитися. От. Ну і все, я забув. І тут історія до, до теми. Там ми займаємось будівництвом, ми робили там ремонт одному чоловіку в центральному міському районі. А там так класно, так сподобалося мені, така класна вулиця, будиночки. Я йому кажу, а ми так здружилися, я йому кажу, слухай, я б тут жив. Він каже, та, слухай, тут жити, тут такі гроші, каже, коштує. Тут, ну, там і дорога, і все. А, там, а в них реально класно, у них річка там поруч, класний район, там для родини просто супер. От, але я помітив там будинок там <laughs> на краю вулиці, такий, ну, там занедбана така територія була. От, і почав питати, почав питати, а ми ж все ж так вірно і молимося, і домашкою, і родиною, і братами. От, і процес запустився лише з того, що я почав питати, і ми почали бачити Бога в кожному кроці. Але мене попередили, що цей будинок не продається лише тому, що там якась продавщиця така, ну вона дуже зла, не, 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 не спілкується з людьми, тому ніхто не може його купити. От, але ми ж з Богом, ми ж нічого не боїмося. От, і ми пішли до неї на контакт, і реально з першого разу ми здружилися, ми знайшли загальну мову. От, але там були ще питання, там дуже складно було з документами, там е, на ща... в спадщину треба було вступити, і там з третього покоління, ну дуже все складно, і цей процес запустився. От, і цей процес діяв п'ять місяців. Ми боролися за цей будинок і бачили Бога кожен раз у кожний, е, куди ми не приходили. Але ж диявол не хотів, він постійно ставив підножки якісь. Дияволу ж невигодно, щоб там будинок був. От, і це так смішно, іноді таке там траплялося, що е, там ця продавщиця каже, слухай, Ігор, ну ти везучий. Я кажу, та я не везучий, це Господь, ми ж молимося. А вона така, та ти що, слава тобі, Боже. Таке. <laughs> От. Ну, п'ять місяців ми боролися і ми купили цей будинок. Алілуя!
І ще що саме цікаве, що ну там такі цінники, оцей приятель, що ми робили ремонт, е, я кажу, ну хотів би тут купити, він каже, та це неможливо, там, воно дивись. А він напроти себе купив гараж і каже, та я гараж, там чотири тисячі, там територія за ним, він там сонячні батареї хоче поставити, каже, сім тисяч віддав, тут будинки, каже, двадцять п'ять, двадцять сім, той за тридцять п'ять заголив. Сусід біля мого будинку, який я купив, продає без ремонту, там ще глина там на стелі за двадцять три тисячі. Ми купили будинок за чотири тисячі доларів. Алілуя! А, і ще хочу сказати, на чому зазначити увагу, то що коли я віддавав це в руки Бога, я не мав жодних підстав, в мене не було жодних заощаджень. Ну, якийсь там, ну не на будинок, це сто відсотків. От, не мав ніяких наміток, там, що я десь щось хочу купити. Але Бог чудесний, Бог чудес, і у Бога є все для нашого життя. Амінь.